Добрий день, шановна рідна школа. Сьогодні ми зібралися онлайн, щоб відзначити особливий і хвилюючий день – свято останнього дзвоника.
Цей навчальний рік був непростим, але сповненим подій, викликів і перемог. Ми разом пройшли шлях, який зробив нас сильнішими.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо. Смарагдове небо.
Учні, дорогі батьки, вчителі, сьогодні особливий день, день, коли пролунає останній дзвоник 2024-2025 навчального року, сповнений радісними усмішками, гучними вітаннями та планами на майбутнє. Але цей рік особливий для кожного з нас, для нашої країни. Ми зустрічаємо цей день в умовах війни, яка триває на нашій рідній землі. Звуки сирен, тривожні новини, біль втрат стали частиною нашого життя. Дорогі учні, ви наше майбутнє, наша надія. Попри всі труднощі, ви продовжувалися навчатися, прагнули знань, підтримували один одного. Ваша незламна віра в перемогу, ваша любов до України надихають нас, дорослих. Сьогодні ви завершаєте цей навчальний рік, і цей крок є надзвичайно важливим у вашому житті. Пам'ятайте, знання – це ваша зброя, яка допоможе відбудувати нашу країну, зробити її сильнішою та квітучішою. Особлива подяка нашим дорогим вчителям. Ваша відданість професії, ваше терпіння та мудрість заслуговують на найвищу пошану. Ви справжні герої освітнього фронту. Шановні батьки, ваша турбота, ваша мрія своїх дітей, ваша підтримка гімназії є неоціненною. Ви є надійним тилом для своїх дітей та для нас. Дякуємо вам за вашу підтримку та розуміння. Сьогодні ми з особливою шаною згадуємо тих, хто віддав своє життя на нашу свободу та незалежність. Їхній подвиг ніколи не буде забутий. Ми молимося за мир в Україні, за найшвидше повернення наших захисників додому, за відновлення спокою на нашій землі.
Дорогі випускники, для вас це останній дзвоник. Це не просто завершення навчального року, це прощання зі шкільними роками, це крок у нове життя. Перед вами відкриваються нові горизонти, нові можливості. Нехай ваші мрії будуть сміливими, ваші рішення мудрими, а ваші вчинки гідними громадян України. Пам'ятайте, де б ви не були, ви завжди залишаєтеся частиною нашої шкільної родини. Війна обов'язково закінчиться нашою перемогою. І я вірю, що останній дзвоник ми зустрінемо під мирним небом і з радісними сльозами на очах, святкуючи нашу свободу і відновлення. А сьогодні ми дякуємо один одному за те, що ми були разом, за те, що вистояли, за те, що вірили в краще майбутнє.
Також, за нашою традицією, хочемо відзначити особливо старанних учнів нашого закладу.
Вітаємо Козаренко Івана, третє місце у другому районному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури з 2024 року по 2025 рік. Керівник Мажуга Ольга.
Вітаємо Полякову Вероніку, третє місце у другому районному етапі 25-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, керівник Мажуга Ольга.
Вітаємо переможця міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, міський етап, Анахіна Іллю, який зайняв друге місце, керівник Руденко Світлана.
Вітаємо переможця обласного фестивалю дитячої творчості «Таланти третього тисячоліття» Афанасьєва Олексія, який зайняв третє місце, керівник Руденко Світлана.
Вітаємо Полякову Вероніку, яка зайняла третє місце на олімпіаді з трудового навчання, районний етап, керівник Кричківська Оксана.
Любі мої учні, дуже швидко промайнуло 9 років навчання у школі, до якої ви всі прийшли щирі, допитливі, з великим бажанням навчатися. У кожного з вас була своя співуча пір'їнка. Навчаючись у початкових класах, кожен з вас розкривав свої таланти. Пригадую, як ви всі старалися, виразно розповідали вірші на пам'ять, танцювали, співали, з великим бажанням брали участь у конкурсах та змаганнях. І ваші батьки завжди були поруч і допомагали вам.
І ось я вітаю вас з закінченням 9 класу. Бажаю вам і надалі наполегливо працювати, впевнено прагнути, ніколи не сумніватися в собі та дорожити своєю мрією. Нехай ваш подальший шлях буде доброю і щасливою дорогою до успіху. Нехай у вашому житті буде багато радості, любові та можливостей. Поважайте та любіть своїх батьків, які завжди підтримують вас. Успіхів вам, мої любі!
Ось і настав цей незвичайний день. День святковий, радісний, веселий і водночас сумний. День розставання зі школою. Це велике свято для кожної людини. Цього свята немає в жодному календарі. Воно буває лише один раз в житті у кожного із нас. Шкільні роки позаду, а попереду самостійне життя. У час непростий ви закінчили школу. Нехай вас біда не торкнеться ніколи. Успішною буде життєва дорога. Вам звершень нових, нам усім перемоги. Хай справдяться всі ваші мрії й бажання. В житті супроводжує щире кохання. Шануйте батьків, що дали вам життя, бо ви їх надія, ви їх майбуття. Своїх однокласників не забувайте. І нас, вчителів, добрим словом згадайте. На цьому прощаємось. В добру вам путь. Хай ваші дороги до щастя ведуть.
Раз ми сядемо за парти і більше не прийдемо сюди дітьми, відразу сталося як це не до жартів, відраз подорослішали і присвітліли ми.
Ми чуємо, дзвенить дзвінок, і ось пройшов останній наш урок. І в це чудове урочисте свято ви чуєте вітань багато. Спасибі вам за те, що були з нами, за те, що вчили нас роками, за всю освіту, що дали, людину в нас ви зберегли.
Наші випускники, дев'ятикласники, вітаємо вас з важливим кроком у житті, завершенням навчання в школі. Пишаємось вами, бажаємо віри в себе та здійснення мрій, успіхів вам і щасливої дороги в майбутнє.
Зі святом щиро вас вітаємо, дорогі випускники.
Ми радіємо із вами, ваші рідні та батьки.
Щастя, радості, достатку, миру, успіху, терпіння, щоб усе було в порядку, в справах було везіння.
Вчимося рахувати десятки, а ви вже знаєте, що таке податки. Ми ще правила поведінки учимося, а ви бездоганні, як з картинки.
Колись і ми научимося швидко писати, виразно читати, поскоріше вирости такими, як ви, щоб нами пишалися так, як ми пишаємося вами.
Хай у житті завжди буде натхнення, нехай ніколи не кінчається терпіння, нехай слово змінає, ваші серця правильні завжди шляхи знає.
Ми сьогодні вас щиро проважаємо і кажемо па-па. Хоч трохи сумні, бажаємо ніколи не чути ні.
Початкова школа проводжа в день весняний свій четвертий клас. Знаю в стіни, у яких зроста ви прийдете не один ще раз. Буду пам'ятати кожного посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. У доросле йдете ви життя, попрощаєтесь з дитинством вмить, стануть у пригоді вам знання, як дзвінок останній продзвенить. Буду пам'ятати кожного посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.
Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.
І ось звучить останній дзвоник як символ завершення шкільного етапу.
Цей останній дзвоник пролунає як символ нашої незламності, нашої віри в нашої надії.
Попереду канікули, нові виклики, нові мрії. А школа – це назавжди частина серця.
До нових зустрічей, друзі! І хай щастить на кожному кроці!